Оба! Який красивий! Друзі, друга покльовка на другий фідер. Бачите? Бідна, намочила крила. Дихає так тяжко. Ви не повірите. Клюнув лин. Давай, підростай, друже. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на фідер. Приїхав на дуже класне озеро. Озеро має приблизно до 30 гектарів. Фідера вже закинув. Пізніше вам розкажу на що, яка прикормочка, як сьогодні будемо рибачити. Сьогодні планував їхати на річку, але вчора сильні були дощі і рівень ріки дуже великий, вода мутна. Добре, що я мав з собою флет-кормушки, і я переїхав на озерце. Так що, друзі, сьогодні рибалка на фідер, флет, озеро, маленькі попапи. Так от я розклався. Дуже класне тут місце. Мат на рибу. Уже, до речі, одну рибку спіймав, ще не встиг камеру включити, нічого не встиг зняти, а рибка вже клюнула. Буквально закинув, 2 хвилинки і відразу покльовка. Тут маю столик, кріселко. Відерку великому вже приготовив прикормку. Зараз додам чуть-чуть маринованої кукурудзи і рогаткою буду кормити. А там ближче до фідерів, до вудилищ, прикормочка, яку я забиваю в кормушки. Прикормочка простенька, я ніколи нічого не вигадую. Запарив сьогодні зранку пшенички, пшоно і все засипав прикормкою з запахом клубніки. Кормушки використовую такого типу від фірми Mivardi. Одні більш глибокі, а другі менш мілкі. Так що на ці йде більше корму, на цю кормушку відповідно чуть-чуть менше. Рибачу на них вже досить давно, пару сезонів. Дуже задоволений. А попапчики сьогодні використовую від фірми Black Carp 8 мм. Теж дуже класні попапи. Це не реклама, але дійсно вони працюють. Тут є три вида, три різних кольори. М'ягесенькі, мають таку нейтральну плавучість. Попапчики супер.
Має тут різні, правда, але сьогодні сугубо ловлю на фірми Black Carp. Маю від Sound Baits, теж тут 8-10 мм. Потім від фірми Delfin Ананас 10 мм. Пелець Халібут Кріл 10 мм теж є. Ну і кукурудзка. Більше півбанки так дамо. О. Чуть-чуть лишимо, можливо, попробуємо на насадку. Все гарно перемішаємо. Кормити буду з рогатки. Дистанція невелика. Така десь приблизно 50 метрів. Воно стане. О, воно як ліпиться. Попробуємо, як ліпиться. О, друзі, суперово ліпиться. Так що зараз наліпимо таких от невеличких шариків. Застріляємо рогаткою, і рибка вже буде під вечір більш активна, буде мати чим харчуватись і відповідно підійде на точку. Використовую таку рогатку для закормлення. Вона вже у мене декілька сезонів. Суперова рогатка на дистанцію до 70 метрів спокійно. Все, друзі, закормлено. Так що зараз буде, я думаю, в тому місці дуже багато риби плавати. І буде кльов. Друзі, покльовочка. Я якраз прикормку приготовляв, ліпив гульки. В той момент клюнула рибка. Я вам казав, що рибка підійде і буде активна. Супер. Щось вроді невелике, але приємно. О, непогана рибка, друзі.
Опа. Є. Красивий карпік. Опа. Опа, опа, опа. Рибка суперова. Тихо. Тихо будь. Я знаю, що ти сильний. Так, де попапчик? Попапчика нема. Я що кажу, попапчик він з'їв. Отак. Дивіться, який красень, друзі. Бачите, який красень? Який красивий. Немає верхнього плавника. Точніше половину. Але хвіст має просто капець. Риба невелика, а хвіст. Дивіться, моя рука. От хвіст. Друга покльовка на другий фідер. Я рибку зміряв. Рибка мала 49 сантиметрів. Я не встиг навіть перекинути фідер, як відразу друга покльовка. Це просто капець, друзі. Я тільки прикормив і відразу такі покльовки. Сильні риби, друзі, сильні риби. Вода тепла ще. Рибка активна. Бореться просто капець. Ох ти що, ох ти що. Один за одним клює. Це вже невеликий, але має силу таку. Капець. Опа.
Тихенько, тихенько, тихенько. Зараз тебе відпущу. Тихесенько. Гачки гострі. Я використовую гачки від фірми Корда. Гачки суперові. 8 номеру. Такі от гачочки. О, і така от рибка, друзі. Цей менший набагато. Відразу його пустимо. Ще й мене обхляпав. Лежу, друзі, в кріслі, дивлюся по воді. Щось непонятне таке скачеть в мою сторону. Я дивлюся, це пташка. Я її витягнув, взяв підсак і витягнув. Дивіться, яка молоденька ластівочка. Бачите? Бідна. Намочила крила. Дихає так тяжко. Я думаю, що в неї крила висохнуть і вона полетить. Я її спас. Вона тут під берегом барахталась, бідна. Я взяв підсачок і поставив тут збоку на берег. Що не будемо її тривожити, нехай собі. Тут, я думаю, зараз відійде і полетить. Так що, друзі, одну рибку заберу. Уже в садку є. На 49 см, така 2-кілограмова рибка. Одну тільки що відпустив. Так що зараз йдемо перекидати. На потім підготовив ще декілька гульок, щоб прикормити. Під вечір ще чуть-чуть застріляємо. Тут рогаточку поставимо, щоб була на поготові. Так, попапчик в порядку. Ставимо прес-форму, засипаємо. Ви бачите, прикормка працює сьогодні бомбезно. І нічого такого немає тут аж надзвичайного.
Ще раз повторюсь. Варена пшениця і пшоно. Отака от фракція. Так як я сьогодні планував їхати ловити рибу на річку, прикормку приготовляв іменно для річки, для класичного фідера, але, на жаль, як то кажуть, погода внесла свої корективи. Я мусив їхати на озерце. Але нічого. Я, наприклад, задоволений. Рибка клює, і це саме головне. Такі, друзі, покльовки, аж фідер піднімає. <laughs> Маю на увазі, вудилище аж так піднімається разом з катушкою. Я форціони затягую, попускаю чуть-чуть їх, тому що біля вудилищ сижу, не відходжу нікуди. І відповідно покльовка просто бомба. <laughs> Так от другий фідер потрібно, друзі, нам. Отак. О, знов покльовка, друзі, дивіться. Знов покльовка була. Я не встиг другий перезарядити, друзі. Рибка клює просто капець. Такі от попапчики. Беремо салатовий, тому що сьогодні на нього покльовочки. Отак, на голочку його. Я замітив, друзі, що саме найбільше працює це іменно жовтий колір. Салатовий такий яскравий. Саме краще працює, друзі. Хто б що говорив, але такий попапчик завжди в топі. Стараюсь кидати плюс-мінус в одну точку. Є рибка.
Невеличкий. О! І попапчик мені знову ліквідував. А ні, є попап, я думаю, що розкришив. <laughs> Отакий от красивий. Але там щось невелике. <laughs> Ви не повірите. Клюнув лин. Попапчик, звичайно, зняв. Попапчика немає. Але <laughs> такий красивий линчик клюнув. Опа, тихо. Тихенько, ну. Хочу тебе показати. Отакий линчик. Давай. Тікай. Це вже щось таке більше, друзі. Ну, цей непоганий. Цей вже непоганий. Це вже гарний кабасик. Поміряємо. Скільки має? 54 сантиметри. Оба! Який красивий. Клюнув на попапчик 8 мм.
Тільки лина відпустив і відразу такий гарний карпік. Хотів його помаленьку відпустити, а він відразу втік. Клас. Друзі, тільки що відпустив рибку. Адреналін одного лина спіймав, карпа відпустив. От як бачите, два вудилища вже змотані. Зараз йдемо перезакидати. Але рибка сьогодні активна, просто супер. День сьогодні чудовий, тепло і головне, рибка клює.